Вітаю, родина Форевер і доброго вечора. я думаю, більшість з вас або е, доброго ранку, тим, хто знаходиться ближче до нас. Я звертаюся до вас наживо з нашого офісу у Скотсделі. У нас тут чудовий день, то ще трохи відкрила вікно. дякую за те, що зібрались послухати мене сьогодні. Ті, хто знають мене, знають також, що я не соромлюсь розповідати про нашу продукцію, і мені зокрема дуже приємно, що ви ставите так багато запитань стосовно наших продуктів, що походять із бджолиних вуликів. Ви, мабуть, знаєте, що майже з перших днів існування кампанії ми пропонуємо цілий ряд продуктів бджільництва, які разом із нашим алої являють собою синергічні продукти. можливо, тому що всі вони є дарами природи. І тому, коли ви поєднуєте їх з вера, вони діють ще сильніше, оскільки алоє допомагає організму отримувати ці продукти там, де він їх потребує. І сьогодні ми поговоримо Але про мед. Дзько, Ті з вас, хто читає на цю тему або дивиться документальні фільми, можливо, помітили, що останнім часом з'явилось багато інформації про продукти з джелиного вулика. І я дуже цьому радію. оскільки, по перше, в нас є бджолини мед, і я вживаю його всі роки, що працюю в компанії принаймні щотижня, тижня, а то й частіше у цих фільмах розповідається як добре, так і погано про індустрію бджільництва тому до мене находять багато запитань стосовно зокрема, тестів, які ми проводимо. як ми їх проводимо, які результати цих тестів просто для того, щоб пересвідчитись, що фреверджолини мет є чистим. Це є справедливими запитаннями. Оскільки ваші клієнти будуть ставити їх вам, адже вони також дивляться телебачення. і бачать ці новини, документальні фільми І це відбувається, тому що останнім часом. Сам люди шукають більш природні способи підтримувати свою імунну систему, і це абсолютно нормально. А ми у Forever маємо широкий асортимент продуктів для імунної системи. І як на мене, бджолиний мед дуже підходить для цього. Скільки він містить натуральні ензими, а також має властивості, що забезпечують природну підтримку імунної системи. Тому мед є унікальним продуктом, який допомагає організму а також і підсолоджувачам, які організм користовують по іншому ніж будь-який інший підсолоджувач, оскільки організм пізнає його компоненти. засвоює їх та використовує їх там, де вони потрібні найбільше. Але перш за все я розповім вам про те, чому ми впевнені в тому, що наш мед є чистим. А також чому таке запитання повстає взагалі. На жаль, індустрія ще років 15 тому не мала методів тестування меду на різні його компоненти. просто не існувало таких технологій Але сьогодні ми дізнаємося, що деякі компанії, деякі бренди виробників меду продають те, що називається розбавленим медом. Розбавлення – це додавання в нього чогось що зменшує його чистоту. Чому вони це роблять? Тому що там ким вирізка Якщо ви розбавите чистий мед чимось іншим, ви заробите гроші, оскільки мед є неймовірно домли Ось, наприклад, чи знаєте, ви що одна бджола за рік виробляючи кілограми меду, відвідує для цього 8 мільйонів квітів це неймовірно. Тільки у яка це робота. flowers Джола також відвідує різні території запи... запилення. Наприклад, апельсиновий гай або сад з мигдалем, або ж в лісі у гористій місцевості. І саме звідти походить наш мед. Тому він називається гірським медом». Бджоли Відвідують дикі квіти. летять у різні кінці різних регіонів з різним кліматом. І всі ці фактори впливають не стільки на якість, скільки на різноманіття меду. але давайте розберемося. Форевер має чудові відносини з родиною бджолярів у Іспанії. Ті з вас, хто живуть в Європі, знають, що законодавство буває дуже і дуже суворим. Але в даному випадку ми згодні з європейським союзом, оскільки саме в нього було розроблено директива щодо специфіки тестування меду. Специфічні критерії, яким має відповідати мед для того, щоб вважатися чистим, Ось тому, наш мед походить з Європи, а точніше з Іспанії. Я зустрічалася з цією кампанією в Європі. коли була у Forever Direct. Со представник компанії приїхав до мене, привіз чудові зразки меду і багато чого розповів мені про особливості добування меду з джолиновурапаза форевер Ось дещо про що я не знала, і що я дуже цікава. І, можливо, дехто з вас каже. Я взагалі не хочу про це знати. але це треба знати, оскільки розуміти це дуже важливо. А тож, бджола літає і збирає мед, накопичуючи його в собі. Вона може побувати на понад 6 тисячах квітів за день, зібрати кількість меду що дорівнює її вазі. тільки увіть собі таким, як ви є, і увіть, що ви виносити з собою ще одного з себе цілий день. це неймовірна праця, яку виконує для нас ці маленькі бджілки. вейтенганіджоли. Також є дуже ніжними, і ми повинні бути добрими до них, шанувати і поважати. їх іспанський виробник має неймовірне відношення до бджіл. адже бджоли можуть образитися і піти. Але ж ми цього не хочемо. Ми хочемо, щоб вони продовжували підтримувати свій вулик. вони також надають нам маточне молочко, прополі, пилок і, звісно, форево бджолиний мед. Ці маленькі бджілки неймовірні істоти. їхній вулик називається найстерільнішим середовищем у світі тільки увід собі стерильне середовище, що означає повну відсутність бактерій, пліснявих грибків, будь-що, що загрожує житті бджоли, не може проникнути вули. вулик. Тому вулики завжди дуже, і дуже чисті. Тож, замисліться про сьогоднішній світ, де стільки всього відбувається, і де, зокрема зараз сезон е, сезони простуди грипу. Нам так потрібно змінити зміцнити свою імунну систему. Чи є щось краще ніж дістати цю підтримку з найбільш стерильного місця у світі? дістати обережно, щоб не порушити нічого з того, що потрібно для бджіл, все ж дістати, використати, запакувати у пляшку і відправити безпосередньо до вас Отже, хоча вони цього і не розуміють. Я мушу сказати, дякую бджолам. Вони чудові маленькі істоти. Інколи вони лякають мене. Наприклад, вкусила бджола, коли я була у човні і місце укусу набрякла. Хоча, дякуючи Богу, мене немає алергії на бджіантен, але відчувши укус, моєю першою реакцією було прихлопнути бджолу. але Я зупинилась і подумала. Так, вона вжалила мене, але це так природньо, і це така красива істота. Тож я просто скинула її з руки і помазала місце укусу певним продуктом Forever, який я зовсім випадково мала з собою в І Я продовжила подорож. Тож я вджала ця чудова істота збирає мед. вона смоктує його своїм язичком, який в неї дуже довгий. Вона п'є нектар просто з квітки. Вона занурює язичок глибоко у квітку. Збирає нектар і летить далі. А потім джола приносить нектар до вулика, і ось тут стає дещо. Зараз вам розкажу, бо джола не розкаже. Так от, джоли збираються у вулику. І відригують нектар до рота іншої бджоли. І вже та бджола додає до нього ензими та інші властивості, оскільки вона могла побувати у зовсім іншому регіоні. Отже, одна бджола відригує нектар до рота іншої бджоли. Та бджола додає да свої ензими. і цей процес продовжується доти, доки робоча бджола не принесе і не покладе його до стіль... стільника, а потім запечатає стільник воском. Отже, мед є дуже поживний. Він має властивості пилку і прополісу, коли він добувається з вулик. І мені повезло, що я поговорила з постачальниками меду. я влаштувала їм справжні допит. Попросила показати мені всі звіти, пояснити мені, чим наш мед відрізняється від усіх інших у світі. І сьогодні ми спостерігаємо найбільший попит на наш мед за всю історію forever. Цей попит, що це означає? Люди шукають рішення, шукають опції. Тому я зібрала копії всіх звітів за результатами тестів, які містять два дуже важливі факти, про які мені зап... мене запитують. Перше запитання: чи, чи, стують, чи тестується мед за допомогою яме ядерно магнітного резонансу? Насу або ЄМР на пилок. відповідь так. Ми це робимо. Ми розуміємо важливість. Ми довіряємо нашому постачальнику меду. Ми з ним партнери. І як відомо, Ред був найдобрішою людиною, яку я знаю. Але також і найпрактичнішим бізнесменом з усіх, кого я знаю. І саме Рек закріпив відносини багато років тому, які захищали вас, підприємців увесь час, що ми пропонуємо бджолиний мед. отже, в мене є всі ці звіти. і ви постійно просите, покажіть нам звіти, поділитися з нами звітами. Нам потрібні докази. Я б рада це зробила, але не можу і ось чому. Коли я читаю їх, вони дають мені не тільки розкладку хімічної структури нашого меду, але й вказують на окремі квіти, з яких добувається мед, на окремі регіони, на час, коли збирається мед, що є вкрай важливим. Коли бджала бджолаз заливає у стільники, нектар містить вологу і воду. Тож, перш ніж запечатити стільник джола махає крильцями, висушуючи його, видаляючи з нього воло. Тож, повторюся, мед надходить до стільника з певним містом волохудей бджоли підсушують його до консистенції в'язкої густої рідини кольору золота. Тож, повертаючись до звітів, я дізнаюсь з коли саме було зібрано наш мед. Бачу регіон та назву компанії, кількість яку було і Вся ця інформація знаходиться тут у моїх руках. Насправді урядовці вимагають від нас реєстрації, а директиви Європейського союзу по меду сказали суворі, не сказати нічого. Вони вимагають від нас перевірок, перевірок і перевірок. І наш мед відповідає абсолютно усім цим директивам європейського союзу. Я не можу поділитися цими звітами з вами, оскільки вони містять конфіденційну інформацію. Адже представники конкурентів іншої компанії мережевого маркетингу можуть звернутись до вас, кажуть. Чи в нас є бджолиний мед? Він гірський, він з Іспанії. Він найкращий. Він походить ось з такого регіону. Ми хочемо, щоб коли ви пропонуватиме наш мед споживачеві, ви пропонували не просто найчистіший мед. Цей мед є особливим. Його збирають у конкретний час. Він походить з конкретного регіону, який і обумовлює його неймовірний смак. Наш мед має дуже темний колір, і дехто вважає, що чим темніше мед, тим менш чистим він є. Абсолютно не так. Наш мед є чистим на 100%. Це написано на етикетці, але хтось каже: о хто завгодно може надрукувати етикетку. Дозвольте повідомити вам, що коли рек встановлює в критерії для етикеток, нашій регуляторній наші регуляторні команді. Потрібно було до трьох місяців до того, щоб зібрати усі. Документи необхідні тільки для запуску дієтичної добавки. А тож, існують вимоги, які ми абсолютно повинні задовольнити, і нас постійно вибірково перевіряють треті сторони кампанії з тестування та оцінки якості. отже, всі результати тестів, що я тримаю в руках, кажуть Forever Living Products, але також зазначають цілих чотири незалежні тестування кампанії. Ми довіряємо нашому постачальнику меду на всі 100%, але згідно правил, ми повинні його тестувати. звичайно. Ми могли б сформувати партнерство у питаннях такого тестування, але ми знаємо, що ви хочете, щоб третя сторона провела неупереджене тестування, і саме це я зараз тримаю в руках. Ми відправляємо мед на тестування третім сторонам. Тож на що саме проводяться ці тести? Тести проводяться на забруднення, на домішки, адже так багато компаній розбавляють свій мед високофруктозним кукурудзяним сиропом, цукровою водою, звичайним сиропом або рисовим сиропом. І знов таки. Це для того, щоб їм отримати більше прибутку, а вам отримати гірший продукт. Але наш мед від Forever є чистим на 100% ви можете пошукати в інтернеті і знайти багато способів перевірки меду на чистоту. Деякі з них дійсно дієві, а деякі, скажімо, просто маркетинговий хайп або просто неправді. Соатож, я покажу вам зараз кілька тестів, які легко провести, щоб виявити мед, яким було розбавлено інгредієнтами, які ви не бажали б мати у своєму раціоні. та пересвідчитися, що ваш мед є абсолютно чистим. Отолі? Давайте почнемо. Це є досить звичайним, але дуже цікаво подивитися. У мене в руках склянка води. Вона не дуже тепла, скоріше кімнатної температури або холодніша, оскільки у мене в офісі прохолодно. Що ми Мед з домішками або не тримає своєї форми. В чому і різниця між медом і сиропом? коли ви наливаєте сироп на сковороду або на млинець, або на напій, щоб змішати сироп є дуже текучим. оскільки він містить воду, дже вода стикається з водою, сироп швидко розчиняється. А чистими триматиме свою форму. Тож, якщо ми візьмемо наш мед і нальємо у цю склянку. сподіваюсь, вам добре видно. Я не його побільше. По перше, який він був розбавлений, ви б не побачили, як він опускається на дно. Розбавлений мед одразу розчиняється, і ви не, не і ви не побачите, як він наливається у склянку. Він розчиняється і зникає. Не знаю, чи видно вам мед на дні склянки? Не думаю, що видно, але він увесь на дні і він виглядає майже як стільники, оскільки хімічна структура меду стикнулась з водою, і мед повертає собі текстуру, яку він мав, заходячись у вулику. А зараз найцікавіше. Мед завжди зберігає свою форму. Потрібно значно більше часу, щоб його розчинити. Врешті-решт він розчиниться, але не так скоро. А тепер дивіться, ви не бачите? Я фактично піднімаю мед, і він падає донизу і зберігає свою форму. він сполучається з водою, і утворює чудовий бурштиновий колір. Вода потроху теж змінює колір, але бачите, я піднімаю мед з донця склянки, і він зберігає свою форму. Це чистий мед, а мед зберігає свою форму. Це один спосіб тестування. Це дещо, що ви легко можете повторити і подивіться на ложку. Вона була у воді, але на ній залишається мед. And it's been it's been picking up the honey. Another way збавленный мед не прилипає до поверхні, а ви бачите, що наш мед прилипає до ложки. Зараз я налью меду в ложку, і пущу її в воду, і ви побачите, що на ложці є залишки меду, оскільки знов-таки мед зберігає форму. Ви бачите ложку? Мед нікуди не дівається, він отримується на ложці, потихеньку стікається у воду. Бачили б ви цей чудовий струмочок меду, який вливається у склянку? Так, мед зберігає форму. Але деякі компанії чи можуть вони нас надурити? По суті, можуть, але ви все одно побачите невелику різницю, оскільки ці виробники хитрішують, знаючи, що ми самі можемо перевірити мед на чистоту, і це роблять для нас треті сторони. Ми могли б додати в мед згущувач та інші інгредієнти, які могли б впонути тест, але чистий мед просто неможливо підробити. Так, люди можуть розбавити мед, але чистий мед є густим, багатим, щільним і містить неймовірні поживні речовини, включаючи поліфеноли, багато антиоксидантів. Думаю, ви всі знаєте, що таке антиоксиданти. Вони борються з вільними радикалами, які руйнують наші клітини, агресивно задають шкоду нашому організму. А тепер перейдемо до наступного тесту. Вибачаюсь, в мене є тільки цей кухонний ніж, але я покажу вам, що мед також має елемент кристалізації. Пам'ятаєте? Я розповідала про вологу трохи. Також наш мед, оскільки він повністю чистий, має елемент кристалізації, оскільки бджоли махають крильцями, щоб видалити зайву вологу, і ми також баємо про те, щоб її не було у нашому меді. Та все ж мед завжди містить трохи вологи і формує так звані цукрові кристали, але це кристали натурального цукру, і ці кристали горітимуть, якщо потрапляють у вогу. Тож диві, дивіться, я наливаю трохи меду на ніж. Якщо ви спробуєте зробити це вдома і почнете зі звичайного сиропу, зараз я підношу вогонь запальнички просто до меду, сподіваюся, що ви це побачите. І вогонь продовжує горіти. Якби це був сироп, він негайно загасив би вогонь. Він перестав би горіти, оскільки сироп гастить вогонь. Тому сироп виявити дуже і дуже просто. Коли ми підносимо вогонь до нашого меду, він продовжує горіти. Бачите блакитне полум'я? І я справді таркаюсь вогнем до меду, сподіваюсь, вам видно, і вогонь продовжує горіти. Синсадхадина фефна юнасіє старт слоли дрип. Чи це не краса? До того ж, мед не розтікся, знаходячись на ножі, тільки зараз він почав по краплях стікати. Добре, що я поклала серветку на свій комп'ютер. Тестування на ЯМР та ЄМР це більш сучасні та всебічні тести, які призначені виявити домішки у меду, аналізувати структуру меду та виявляти, коли ці хімічну структуру було змінено і ми навіть можемо ідентифікувати причини зміни. Чи це кукурудзини чи рух, це, це рисовий сироп. Ми можемо виявити молекули рису, якщо мед було розбавлено. Але Ми не дбаємо про будь-який інший мед. Ми дбаємо тільки про наш мед forever. і чому саме ми дбаємо? Чому проводимо всі ці тести та збираємо факти, щоб підтримати вас? Я мама Що б я не робила перш за все, я мама, і я пишаюсь тим, що зараз тримаю руках. Хтось каже, теж мені велика справа. Так, це велика справа, оскільки я бачила всі ці результати тестів. Вони є незалежними і надходять не з лабораторії просто до мене. Вони жодним чином не редагуються. Тож, оскільки я бачила всі ці тести, я знаю, що цей мед чистий, я почуваю зручно, даючи цей мед моїй родині, і я впевнена, що ви так само почуватимете з ним. І давайте задумуємося про святковий сезон, що вже наближається. Який може бути кращий подарунок, ніж продукт, який містить природне джерело поліфенолів та інші багаті Речовини, що надходять просто з бджолинова вулика, стерильного середовища та призначений забезпечувати нас всім необхідним для здоров'я імунної системи, і оскільки це все для того, щоб дарувати та ділитися, я впевнена, що ви зробите цей подарунок. Мед дорогий продукт, дуже це не дешевий мед. Якщо ви подивитесь у супермаркетах, продуктових магазинах та павільйонах, я хочу, щоб ви звернули увагу на ціни, оскільки цінник може вам вже сказати дещо про мед. Справжній мед дуже дорогий. Я скажу вам, що. Рецикрек є настільки щедрими, пропонуючи вам цей мед, що ви отримуєте його майже за собі вартістю. Тобто ви платите тільки за вартість його виробництва, оскільки вони вважали настільки важливим, щоб ви мали бджолиний мед, що пропонують його фактично без прибутку для себе. І це говорить вам дещо. По перше, про людей, які керують цією кампанією. А по-друге, знов таки говорить про чистоту нашого бджолиного. Мед. мед є дорогим, так. Але якщо ви купуєте чистий мед прямо з вулика, маєте чисте джерело його підходження, це буде чудово. Доминим подарунком для ваших друзів, родичів або <плес> будь-кого іншого. ось так сподіваюся, що вам було цікаво для мене було справжнім задоволенням. Я завжди пристрасно розповідаю про компанію, пристрасно відношусь до вас, до вашого успіху. Я хочу, щоб ви його досягли. Тому я сподіваюся, що це було корисним для вас, що ви про що дізналися, отримали ще більше впевненості у продукції Forever. І головне, що ви почнете вживати цей мир, якщо ще не пробували. А якщо вживаєте, продовжуватиме це робити з гордістю та впевненістю. Все, обіймаю вас і люблю. Бажаю гарного дня і до скорої зустрічі!